На порядку денному перший закон, який ми маємо сьогодні обговорити, і це закон, який дозволяє кардинально змінити власне ситуацію в державі. Ми всі з вами знаємо, що охорона здоров'я завжди потерпала в корупції, потерпала в корупції в системній, зверху і знизу, і, безперечно, безперечно, так легко корупція не здається. І... Але ми робимо перший крок. Перший, і я сподіваюся, рішучий, і сподіваюся, що він буде ефективний. Головна функція Комітету охорони здоров'я – це надавати українським громадянам доступ, тобто змінювати законодавство і творити законодавство таким чином, щоб у громадян був доступ до якісної медичної допомоги. І для того, щоб презентувати цей закон, я зараз надам слово, власне, тим людям і тим організаціям, які приклали максимум зусиль для того, щоб він відбувся. Закон про перенесення, переведення державних закупівель на міжнародні організації. Зараз слово надається для дуже короткої такої презентації представнику пацієнтських організацій пану Шерембею.
Принимали в этом участие своей экспертизой, знанием, своей волей, Министерству здравоохранения и всем тем экспертам, которые вложили, ну, свой интеллектуальный труд в разработку этого закона. Сегодня будут голосовать о не наличии нового закона в Украине, а о возможности расширить для пациентов, которые живут в Украине, жизнь. Только благодаря голосованию за этот закон двадцать один пятьдесят, по нашим очень простым расчетам, в Украине может увеличиться количество выжженных, выживших людей к концу этого года больше ста десяти тысяч. Когда вы сегодня будете поднимать руки, вы будете голосовать за нашу жизнь. Я вам заранее, конечно, вас благодарю. И мы раздали всем письмо депутатам, членам Комитета здравоохранения, в котором мы просим, чтобы вы рекомендовали Верховному Совету голосовать за основу и в целом этот закон на следующей неделе, чтобы уже в марте решилась судьба всех тех людей, которые будут вакцинироваться в Украине, кто получит лечение туберкулеза, гепатита и СПИДа, и, по сути, давление на три значащих эпидемии, которые разрушают социальный слой в этой стране, ослабнет, и жизни станет больше. Еще раз хочу вас всех поблагодарить за то, что вы сделали. И надеюсь, что наше взаимодействие, которое в таком ключе приносит такой большой результат, продлится в таком же ракурсе, как и на данный момент, когда гражданский сектор, Министерство здравоохранения, Комитет здравоохранения действуют ради одного интереса – расширения жизни пациентов, которые сегодня живут в Украине. И я надеюсь, конечно же, что ваше голосование будет единогласным именно сегодня. Это исторический момент, которого мы ждали больше четырех лет.
И десятки тысяч людей обретут не просто надежду выжить, а реальный шанс жить, не покидать своих детей и строить свою жизнь дальше. Большое вам за это спасибо.
Вперше приймали участь велика кількість народних депутатів України, приймали участь пацієнтські і громадські організації, приймали участь юристи, фахівці юридичних компаній і, головне, приймали участь представники Міністерства охорони здоров'я. Тобто ми маємо розуміти, що те, що сьогодні ми маємо один сумісний текст, ми зробили все можливе для того, щоб даним законопроектом ми дійсно побудували ефективний механізм, який дасть можливість все ж таки сьогодні пацієнтам мати за всі бюджетні кошти максимальну кількість лікарських засобів. І не просто лікарських засобів, а лікарських засобів та вакцин європейської якості. Це дуже є важливим для сьогодні, і я також маю велику надію, що сьогодні за цей законопроект проголосують як представники Комітету охорони здоров'я, народні депутати України, так і в подальшому цей законопроект буде підтриманий всіма депутатами коаліції, і цей законопроект вже найближчим часом стане законом України. Дякую.
Шановні колеги, зараз е, слово Міністерству охорони здоров'я щодо цього закону. Будь ласка.
Враховуючи наявність великої кількості експертів в сфері охорони здоров'я, під час аналізу і оцінки даного законопроекту ми залучали дуже багато фахівців і насправді аналізували кожний момент, який був зазначений в даному законопроекті. Для нас першочерговим було правильно виписати процедуру реєстрації лікарських засобів, щоб з одного боку спростити цю процедуру для лікарських засобів, які будуть закуповуватися через міжнародні організації, з іншого боку прогарантувати якість тих препаратів, які будуть заїжджати на територію України. Тепер стосовно тексту, на сьогоднішній день є буквально декілька моментів, які ми, просто аналізуючи текст, зафіксували, які не були підчищені. Звертаю увагу зараз, при підготовці просимо врахувати наступні моменти. Враховуючи те, що ми обрали процедуру реєстрації, яка здійснюється після процедури закупівель, ви пам'ятаєте, декілька разів по тексту ще зустрічаються деякі формулювання, які просто залишили наші попередні редакції з приводу результатів закупівельної процедури. Ми подамо ці конкретні пункти, ви, якщо можна, підчистіть їх, це залишки від попередніх законопроєктів. А також хочемо звернути увагу на те, що ми проводили аудит всіх державних програм, по яким ідуть закупівлі лікарських засобів. І серед тих державних програм у нас є закупівля лікувального харчування, яке зараз, згідно бюджетного законодавства, не відноситься до поняття лікарських засобів. Це відноситься до поняття харчування. Тому по тексту, коли знов-таки буде остаточна версія готуватися, ми подамо моменти, в яких пунктах це залишається, треба теж буде зробити на цей момент акцент.
Хочемо також звернути увагу, що ми спілкувалися із Державною фіскальною службою, службою, і вчора ввечері нам надійшли деякі пропозиції із Державної фіскальної служби стосовно моментів, пов'язаних з розмитненням товарів. Теж по тексту законопроектів жодного проблем немає на сьогоднішній день, просто звертаємо увагу, що в перехідних положеннях ми також просимо зобов'язати МОЗ, я думаю, що ця пропозиція має бути врахована, зобов'язати МОЗ внести в свої накази, які існують на сьогоднішній момент, певні особливості щодо документів, які пов'язані із розмитненням даних товарів. Позиція ця узгоджена із Державною фіскальною службою і проблем по тексту вона жодних не несе. Це наші основні зауваження, вони досить невеличкі. Загалом ми підтримуємо і дуже вдячні за те, що МОЗ був почут майже в кожному пункті даного законопроекту.
Відповідно до коаліційної угоди, яка була узгоджена сьогодні, зараз я буду виносити на голосування. Шановних народних депутатів, прошу голосувати, хто за.